Охолоджуємося біля фонтанів.
Сижу вдома. Я зараз в відпустці і намагаюсь бути вдома. На вулицю виходжу тільки коли гуляю з внуком.
Дома сижу і нікуди не виходжу.
Не виходжу на сонце по можливості.
Квас п'ю холодний, воду холодну.
Водою, фонтанами, а можна ще на пляж.
Ну, жара, жара. Треба кудись йти в холодне місце.
Ну, або морозиво, або, наприклад, якісь напої з льодом, не знаю, чи чимось таким.
Ну, в якісь прохолодні місця, прохолодні напої, морозиво.
У офісі проводжу свій час.
Ванна, холодненька водичка, обличчя зробити сквознячок і постояти на ньому.
Полотенце на шию мокре.
Холодною водою.
Купаємося.
І фонтанчиком пользуємося.
А ось сижу в холодочку. А вдома кондиціонер, якщо світло є, або цей вентилятор. Холодненькі напої.
П'ю воду, хожу в басейн, можу піти в фонтані покупатися, їм морозиво.
Не знаю, дуже важко. Я ніяк не рятуюся, чесно кажучи. Треба багато пити і вдівати головний убор, чого я зараз не зробила. Ну і по можливості старатись поменше бувати на сонці.
Шукаю прохолодніше місце або затишок такий, от як ми зараз тут знаходимося. П'ю більше води.